Визначаємо порядок виконання дій у виразах. Заглядає тепле сонечко у наше віконечко, ніжно посміхається і на вас сподівається, що розумними зростете і Україну прославите. Запишіть сьогоднішнє число. Пропишіть каліграфічну хвилинку. Число 100, один рядочок. Ну що, готові? Будь ласка, обчисли вирази самостійно у своєму зошиті, а ми тільки перевіримо. Якщо вже зробили, перевіряємо. Якщо не доробили, зупиняйте відео, продовжуйте, коли будете готові. 7 додати 6 буде 13. 9 додати 5 – 14. 3 додати 8 – 11. 4 додати 7 – 11. 10 відняти 5 та додати 8. 10 відняти 5 буде 5 та плюс 8 – 13. 8 відняти 4 та додати 9. 8 відняти 4 буде 4 та плюс 9 – 13. Молодці, ви впоралися. Зараз обчислюємо усно. Покладіть ручку, обчисліть усно. 8 додати 6 буде 14. 4 додати 9 буде 13. 6 додати 5 буде 11. 7 додати 8 буде 15. 8 відняти 4 – 4 та плюс 7 – 11, мої розумнички. 10 відняти 3 буде 7 та плюс 6 буде 13. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, вирази. Та число. 6 додати 8 буде 14. Порівнюємо 14 та 15. 14 менше, ніж 15. 3 та 9. 3 додати 9 та 10. 3 додати 9 буде 12. 12 більше, ніж 10. 17 та 8 додати 9. 8 додати 9 буде 17. Отже, 17 та 17 між ними ставимо знак дорівнює. 3 додати 8 та 10. 3 додати 8 буде 11 та 10. 10 менше, ніж 11. 8 додати 8 буде 16 і число 16. Звичайно, між ними ставимо дорівнює.
15 та 15 додати 7. 9 додати 7 буде 16. 15 менше, ніж 16. Спробуємо установити, який вираз у дужках, сума чи різниця. Прочитай вирази, скориставшись зразками. 4 додати або до 4 додати різницю чисел 7 і 5. Друге, від суми чисел 8 і 2 відняти число 6. Давай спробуємо з тобою поглянути. В першому варіанті в нас буде різниця, в другому сума. 4 додати різницю чисел 7 і 5. 7 відняти 5 буде 2. 4 додати 2 буде 6. Від суми чисел 8 і 2, тобто суму знаходимо спочатку, буде 10, відняти число 6 буде 4. Наступний до числа 20 додати різницю чисел 10 і 9. 10 відняти 9 буде 1, 20 додати 1 буде 21. Далі 80 або від 80 відняти суму чисел 2 та 8. 2 плюс 8 буде 10, 80 мінус 10 буде 70. Наступне. Сума чисел 37 відняти 10. Можемо прочитати від суми 37 відняти 10. 37 відняти 10 буде 27. Наступне. Від різниці чисел 39 і 29 до різниці чисел 39 і 29 додати число 17. 39 мінус 29 буде 10, 10 плюс 17 буде 27. 56 відняти різницю чисел або від 56 відняти різницю чисел 10 і 7. 10 мінус 7 буде 3, 56 мінус 3 буде 53. 45 додати 23, тобто є в нас сума чисел. Ми можемо сказати до суми чисел 45 та 23, точніше від суми, відняти 37. 45 додати 23. Знаходимо спочатку суму. 40 додати 20 буде 60. 5 додати 3 буде 8, буде 68. 68 відняти 37. 60 відняти 30 буде 30, а 8 відняти 7, 1 буде 31. Давайте перевіримо, чи такі значення ми знайшли.
Так, абсолютно правильно. Та зверни увагу на числа, записані над знаками арифметичних дій. Ці числа вказують на порядок виконання дій у виразі, тобто яка дія буде виконуватись першою. Давайте подивимось. В нас є перший вираз. До різниці чисел 56 і 43 додати 21. Першою дією буде дія в дужках. Вона завжди буде найпершою. 56 відняти 43 буде, звичайно, буде в нас 13. І 13 додати 21 буде 34. Наступне 77 відняти суму чисел 12 і 24. Першим будемо виконувати дію в дужках. 12 плюс 24 буде 36. 77 відняти 36. Ми можемо з вами від 70 відняти 30 буде 40. Від 7 відняти 6, 1 буде 41. Наступне. Сума чисел від суми чисел 45 і 12 відняти число 22. 45 додати 12 буде 57. Відняти 22 буде 35. Треба поставити дужки у виразах, щоб виконувався зазначений порядок дій. Розглядаємо. 9 додати 7 та відняти 6. Першою дією має бути 7 відняти 6. Отже, ми ставимо дужки. До 9 додати різницю чисел 7 і 6. 7 мінус 6 буде 1. 9 плюс 1 буде 10. Наступний, другий. 8 відняти 5 та відняти 1. Перша дія 8 відняти 5. Тут дужки можемо не ставити. Відняти 1. 8 відняти 5. Це в нас буде перша дія, так? А друга відняти 1. 8 мінус 5 буде 3 та мінус 1, звичайно, буде 2. Далі 7 мінус 3 та додати 2. Перша дія буде 3 додати 2. Ми бачимо, так? Тобто нам треба поставити дужки 3 плюс 2 буде 5, 7 мінус 5 буде 2. Наступний. Розглядаємо. Перша дія ставимо в дужках, а далі йдуть поступово дії. 4 додати 2 буде 6, 3 додати 6 буде 9, і від 9 віднімаємо 7, буде 2. Наступний, дивимось, де є перша дія. Перша дія в нас ось вона, 8 додати 2.
Ми бачимо. Далі в нас йде дія в дужечках також 7 відняти 3. І там, де ми віднімаємо ці суму та різниці, буде стояти третя дія. 8 додати 2 буде 10, 7 відняти 3 буде 4, 10 мінус 4 буде 6. Тепер давайте розглянемо буквені вирази. К мінус П плюс А. Першим дію ми беремо суму чисел P та А. Так, бачимо, це позначена перша дія. Тобто в нас виходить К мінус сума чисел P плюс А. Тепер дивимось останній стовпчик. Так, у нас є перша дія P додати N, додати K. Бачимо поступовість дій, можемо дужки не ставити. А от в другому варіанті, там де в нас є P плюс N плюс K, коли треба спочатку додати N плюс K, нам треба тут поставити дужки. Виходить P плюс сума чисел N плюс K. І останній P мінус N плюс K. Тут дужки можемо не ставити, тому що спочатку виконується дія віднімання, а потім додавання. Це поступовість дій. І зручним для тебе способом, самостійно, у своєму зошиті. А ми тільки перевіримо. Зупиняй наше відео, продовжиш, коли будеш готовий. Ну що, готові перевіряти? 65 відняти 43 буде 22. 54 додати 34 – 88. 78 відняти 66 – 12. 56 додати 23 – 79. 86 відняти 65 – 21. 18 додати 41 буде 59. Молодці.